Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про те, що таке пороблено, а що таке не пороблено. Мене звати Яродана, я відаюча у слов'янській традиції, практик окультних мистецтв і вчитель окультних мистецтв, також діагност, також працюю з різними впливами, їх знімаю негативні, накладаю підтримуючі, роблю чистки, діагностики, ну все те, що потрібно для повного комплексу послуг для вирішення вашої проблеми з точки зору саме окультної, а в народі магічної площини. Ось, ну бо так часто ми називаємо магія, але магія – це народний сленг, а я люблю термін окультні або духовні мистецтва. Ось, ну і тема пороблення, вона надзвичайно ж дуже така широка і благодатна, бо на ній спекулюють, її використовують для виправдання будь-якої фігні, навіть коли людина сама винна, ну тобто, розумієте, так? Ось, і сьогодні я хочу зробити коротеньке розведення понять, що ж таке пороблено, тобто коли є магічний вплив, цільовий, а що таке соціальний негатив? Тому що часто можна почути, от негатив, будемо знімати негатив. Так? Окрім того, що є щось пороблено, а ще треба зняти якийсь негатив. От, то що ж воно дійсно таке? І чому, наприклад, ми в окультній парадигмі використовуємо окремо поняття доконане магічне діяння, поняття магічний або енергетичний, ну, точніше не магічний, а енергетичний, так, доконане діяння, енергетичний вплив і соціальний негатив. Чому, що тут взагалі відбувається в цій, в цій, в цій всій трійці? От, якщо ми говоримо дуже загально, то що пороблення, тобто цільове діяння, що соціальний негатив, який виплескується в рамках природного енергетичного обміну, це все можна в загальному назвати енергетичний вплив. Бо це якась штука, яка відбувається на урів-, на рівні оцих от тонких до квантових енергій, так званих. То, що в езотериці кажуть, тонкі. А що таке ці доквантові енергії, ви можете зрозуміти, пройшовши, наприклад, курс основи особистої сили, або якщо, бо там є практика, або якщо вам просто цікаво розібратися в термінології і зрозуміти, що ж то таке, оці всі енергії і так далі, є е, теоретична частина курсу основи особистої сили, вона окремо виділена в лекторіум чаклуна, який можна придбати для себе і слухати, щоб просто, ну, розбиратися в темах, якщо вам це цікаво. І якщо ви роздумуєте над тим, чи хочете ви навчатися магії, йти в цю сферу працювати, прослухавши лекторіум, ви принаймні будете мати хоч якісь поняття про те, як працює окультизм здорової людини. Тобто магічна практика безпечна, якісна, чиста, без приворотів, без усякої цієї гидоти, яку сьогодні на інтернеті називають магією. Тобто бісовство, погосництво і оце все. Да? Це не про нас. Да? Є окультизм здорової людини, я його практикую, як бачите, здорова, красива. Ось, поїхали далі. Отже, що відбувається в нашій трійці, трійці понять: соціальний негатив, магі-, енергетичне діяння, так, і енергетичний вплив. Тобто, в принципі, все, що на нас впливає, як ми вже з'ясували, це вплив. Так? Тобто, бо є щось, що з нами взаємодіє і викликає в нас, в нашій енергосистемі, в нашій аурі, полі якісь зміни. Так? От. І якщо ми говоримо про те, що в народі кажуть пороблено, тобто це на мові практики називається доконане енергетичне або магічне діяння. Так? Воно цільово сплетене, тобто є конкретно мета, щось там зробити людині, або, або може й корисне зробити, але, як правило, коли пороблено, ми говоримо це в негативному ключі. Так? От, тобто, якщо це було є ці, цільово зроблено з метою зашкодити конкретній цілі, викликавши конкретні зміни в її енергосистемі, які мають відобразитися в її житті якимись подіями. Не знаю, хворобами, втратами грошей, втратами так званої удачі. А це, до речі, ціла окрема тема про е, удачу в магії і зробіть мені удачу. Тут є багато що поговорити, але ми про це будемо говорити в іншому е, відео. Ось, так от. Тобто ми розуміємо, що цільово доконане магічне діяння – це те, що було зроблено конкретно на конкретну людину з певною ціллю, і для цього були застосовані, а, і воно має викликати якісь ефекти, так? І для цього цільово були застосовані якісь джерела енергії. Так? Чи це є особиста сила практика, чи це, це є звернення е, до егрегорів різного типу, е, чи це була спроба звернення до божеств, але, як правило, божества адекватні на чорнуху не відгукуються, тому, sorry, скоріш за все, до егрегорів, до м, видуманих людьми енергетичних субутворень, субкопій богів, так, ем, інформаційного характеру, навіть не духовного. Це теж на ці теми є, про кому цікаво, напишете, скину посилання. От, або залишу тут під відео посилання на те, де можна послухати про егрегори. Ось, відповідно, має бути джерело, так? Наш, у нас є вплив, у нас є мета впливу, так, ціль впливу, мета, що той вплив має зробити, і джерело. І от часто звертаються до якихось сил, Це часто, звісно, біси і мерці, які часто прикидаються Одіном, ангелами, силами справедливості, якоюсь ще невідомою фігньою, що виповзає з-під ліжка вночі, але тим не менше, так? Тобто їх дуже часто, а хтось і цільово іде до бісів і до мерців, прям звертаючись, так? Через кладовища привороточки там люблять оце все. Е, от, вся, всякі гидотнички. Ось, тому, власне, е, джерело сили, воно або стихії можуть бути, пробувати підв'язати, да, типу певний, наприклад, перевантажити людину певним типом стихії, десь змістити стихійний баланс. Ну, хто на що гаразд. Якщо взагалі е, є такі мудрагелі, які здогадуються про те, що існує стихійний баланс і що щось з ним можна робити. От, але здебільшого, е, не знаючи, як налаштуватися на духовну складову стихій, е, обходяться астральною, а астрал насправді як інформаційна тільки частина світу, він не є ефективний, на наше превелике щастя, тому е, чим більше астральщини в впливі, тим легше професійному практику це все розібрати к шибеній матері одним помахом руки. Ну, ну, це утрірую, звісно, не одним помахом руки, але м, астральна енергія надзвичайно летка і розсипчаста. І якщо ти знаєш, куди нею вдарити, наприклад, енергію духу, то тобі буде в рази легше розібратися з нею, ніж тягатися з великими потоками астралу на астральному рівні, так, на, на інформаційному. Ось, а про це теж можна послухати в наших лекціях в лекторіумі Чаклуна, тому що насправді астрал – це тільки один з шарів буття, якби хто не знав. А я знаю, що багато не знають. Ага. От, е, тому, якщо ми говоримо про впливи, бачите, тут у нас вже ціла історія про те, що не бувають різних типів, на різних рівнях, з різними джерелами енергії. І це все би бажано би було знати практику, який береться працювати з впливами і їх знімати. От. І, на щастя, таких практиків мало, бо ті, хто знають, як знімати, знають і як накладати, на жаль. Так? І тому, якщо в них немає всередині клепки і моральної чіткої позиції, і розуміння, що свої кастові права похерювати не слід е, заради чорнухи, ну що ж, тут уже тоді інша історія. От, печальна історія насправді. Тому, як ми бачимо, е, цільове магічне діяння має ціль, мету і конкретні джерела впливу, починаючи від природних, закінчуючи і, і особистої сили людини, закінчуючи зверненням до всяких посередників. От, і посередники теж дуже часто підкачують і роблять якусь дичину, яка потім обертається боком не тільки самому тому, хто накладав, і замовнику, і, і оточенню, ну, тому що сутності така штука не гарантована, якщо не вміти з ними управлятися, а якщо ти вмієш управляти своєю силою, то нафіг тобі дебільні посередники. От.
Тому ось така історія. Якщо ми говоримо про соціальний негатив, це ось знову ж таки те, що я казала, що вплив, енергетичний вплив – це щось, що впливає, і це щось, що впливає, ми ділимо на цільове доконане енергетичне або магічне діяння і на так званий соціальний негатив. Соціальний негатив – це коли людиська виділяють дуже багато енергії певного деструктивного типу у простір. Найчастіше це енергія думки, астральна, знову ж таки, от зараз війна, найчастіше це упадок, це все плохо, всім газда, ну, зрозуміло, да, це підкріплюється з різних джерел, десь об'єктивно, десь не дуже, але сумарно це все нахлобичується в великий комок е, стресу і гівна, який не полегшує існування і без того вже в важких ем, об'єктивно умовах для нашої країни. Ось, ну і відповідно, і люди це множать, смакують і примножують, і в соцмережах, ну, тобто соцмережі, це взагалі інтернет, це майже прекрасний прояв астралу. Ну, тобто, це була сувора інкарнація, ми займалися астральним спамом, як могли. От, і те, що відбувається зараз насправді, так? Тобто це все викидається, осідає, осідає на нашому енергетичному полі. Поле – це рівень віддаленості свічення нашого фону, який відходить від наших енергетичних центрів, яких насправді три, а не сім, бо це ніфіга не чакри, але це вже теж інша історія, і про це є в лекторіумі чаклуна. Ось, і тому, коли ми говоримо про оцю, цей момент з соціальним негативом, це просто велика кількість негативної енергії, породжена емоціями і думками інших людей, яка нахлобучується один на одного, а ми всі перебуваємо в енергетичному обміні з найближчим оточенням, з країною тощо. І, відповідно, якщо в якомусь місці скопичується її забагато, вона починає налипати на оці поля і аури людей, і якщо не прибирається, то або просочується всередину, а найчастіше, ну, що важче зробити, найчастіше вона просто знижує рівень циркуляції енергії ззовні, погіршується видача назовні, в людини понижується рівень обміну енергії зі світом, починаються внутрішні застійні процеси, а далі депресія, апатія, агресуха, ну там вже в кого які копінг-механізми включаються, в кого, хто чим живе, хто на що гараздий, так? Тобто хто на що здатен, кому що актуальніше, тут уже гра, йде гра між психікою та е, травмочками і всім тим, чим людина наповнена. Ось. І тому, власне, коли у нас відбуваються застійні процеси, починає коливатися психіка спочатку, ясність розуму, потім коливаються емоції, підтягуються під це, а потім починає летіти здоров'ячко. Так? І здавалось би, що, що ж тут подумаєш, просто були негативні думки, але воно налипло, і от ми маємо наслідок. І якщо людина, наприклад, веде якусь діяльність, ну, наприклад, так як я, говорить зараз в ефірі, з'являється на людях, дуже часто в неї є свої хейтери, які теж кидаються в неї своїм лайном, не просто словесним, але й енергетичним, на жаль. От, але, на щастя, існують обереги, на щастя, існує розвинута енергосистема, яка може опрацьовувати, протистояти, е, існує резистентність цим енергіям, натренована у якісного практика, так? Ось, і я знаю, як це тренувати, так, знаю відповідні техніки, як це підтримувати, це те, чому я сама вчилась, що вчу своїх учнів. Ось, і, відповідно, в даному випадку е, є люди, які менш піддаються, в яких краща воля, вони менше піддаються цьому так званому соціальному негативу, а є ті, хто більше піддається, особливо люди легко навіювані, психологічно нестійкі, або в стресі, в Пе Те Ес Ер тощо, або просто коли його реально забагато на квадратний сантиметр. Так? Ось, і коли вже таке стається, що такий цей соціальний негатив нас заліплює, відповідно, як я вже сказала, відбуваються внутрішні застійні процеси і починаються наслідки уже на матерії. Але головна штука в соціальному негативі – це те, що він не робиться цільово. Тобто немає того, хто плете якийсь ефект чи звертається до якихось сил, а це просто відбувається от в рамках великого енергообміну. Щоправда, в особистих контактах ми, кидаючись цим соціальним негативом, блінчиками, какашечками астральними і духовними, так? Або зліпленими, якщо хтось попросунутіше, да, посильніше потенційно, душа по касті, то ми можемо випадково створити щось подібне до магічного впливу. Ось, і тоді це буде все ж таки коректніше казати вплив, чим доконане діяння, так? Це коли наша, наш заряд пробиває чужу ауру. І коли ми щось злобне говоримо, або, або клянемо, і воно теж налипає, так? І якщо наш енергетичний потенціал вищий, чим у того, на кого ми розмістили свою агресушку, відповідно, може статися таке, що людина е, отримає так звані оці ж самі вроки, коли врекли, промовили, так? Або коли подивилися і викинули з третього ока заряд енергії, да, яке, якоїсь там негативної думки, коли відбулося оце от лихе око, так, з, зурочення. Да? Ось, але бачите, бо вроки і зурочення, то часто виходить, що їх плутають, да? Тобто кажуть про те, що і врекли, це типу подивилися, і врекли, сказали, врекли, але все ж таки ректи – це говорити, так?
Ось, але дуже часто, коли ми говоримо, то за словами підтягуються ці енергетичні заряди, але все ж таки лихе око – це більш трошечки інакша історія, більш астрального типу, де задіюється там третє око, і через погляд відбувається якийсь викид, да, от цієї енергії. А в ректи це ми ще говоримо, так? Ось, і от в, в рамках якраз соціального негативу от такі події теж можуть ставатися, такі собі псевдовпливи. Але це все одно не є професійне доконане магічне діяння, як то кажуть, пороблення. Так? Ось, тому їх там, наприклад, і народні методи, там вода, сірники допомагають, і ще щось. От, тобто, зрозуміли тепер, так? Є соціальний негатив, це просто е, загальний какахообмін <laughs> негативними енергіями, коли на великій території купа людей одночасно думають що щось погане і зовнішні події, які цьому сприяють, так? От, або між собою там якось, ну, бантерують. От, а пороблено, тобто доконане магічне діяння, це цільово зроблене людиною, яка в цьому, ну, мала би розумітись, так? Тобто воно має конкретну ціль, мету і має джерело впливу. Е, на превелике щастя, знову ж таки повторюсь, далеко не всі вміють плести повноцінне тришарове доконане діяння. От, це про, про те, якраз що ми говоримо в наших е, лекціях уже більш просунутих по магічним впливам. Е, А вони часто прибігають до посередників, власне, тобто до сутностей, які, які б вони там були, навіть за слабкі часом не бували, як примітивні біси, але все одно вони краще розуміють енергетичний план, бо вони там живуть, ніж середньостатистична людина, тим паче. Ось, і тому е, найчастіше в нас велика кількість пороблень пов'язана з тим, що їх взагалі плетуть сутності на прохання людей, які прийшли, закупили, відкупили, закупи, откупи, перекупи, попросили, перехрестя, кладовисько, ну і пішло-поїхало. Да? Там бесики, мерчики, ну тобто мерці, оце давай, егегей, весь цей чорнушний двіж. От, е, насправді примітивний як хрін, але доставити проблем насправді може. І тому якраз дуже часто з цим до мене і звертаються, якраз в контексті саме е, таких моментів. Найчастіше я бачу це біси, це мерці, це якраз е, спроба яких, ну, взагалі підключити сущаків, звернутися до якихось сил. Тобто звернення – це найрозповсюдженіший зараз спосіб вліплення якогось лайна. Ну і ще там робота з кладовищами, особливо приворотики кладовищні, ну, це красавчики, холєра в лапках, просто нема слів. От, тому, власне, знову ж таки, розводимо поняття. Енергетичний вплив – це загалом будь-яке енергетичне явище, яке на нас впливає. Доконане енергетичне або магічне діяння – це цільово зроблене з конкретною метою на конкретний суб'єкт чи об'єкт. І е, соціальний негатив – це просто обмін енергетичними плюханцями <laughs> між людьми, який не має чіткої часто цілі і може накопичуватися внаслідок негативного, в тому числі великих негативних соціальних процесів, коли одночасно люди думають, ну, те, що думають. От. Тому, власне, з чим би ви не стикнули, але теж воно може доставити проблем, я вже говорила, викликати, заліпити наше поле і ауру, викликати застійні явища, які часом, з часом відіграються на нашому тілі, оточенні тощо. Ось, тому, якщо ви підозрюєте, що щось не так, щось з вами недобре, не те, і, наприклад, обстежилися, і лікарі не знаходять конкретної причини, окрім, ну, можливо, стрес, можливо, окрім, можливо, стресу, є ще, можливо, щось. Тому я закликаю вас звертатися на консультації, на діагностики. Я з цим всім працюю, працюю давно, розбираюся добре. І, відповідно, найчастіше немає невирішуваних проблем, якщо ви тільки не затягнули. Тому, якщо ви щось підозрюєте, не тягніть, або просто навіть для профілактики деколи корисно звернутися до практика, перепровірити навіть той же рівень соціального негативу на собі. На цім все. Запрошую вас до контактів, до взаємодії, до підписок, лайків, шерів, репостів. Якщо вам сподобався матеріал, подякуйте мені якимось чином. От, і до наступних зустрічей.